Доброго дня! Сьогоднішнє відео буде присвячено темі афганців і T P S статусу для них. На жаль, дана адміністрація не а, порахувала за потрібне продовжити T P S статус для афганців. Хто такі афганці? Це люди, які двадцять років підряд служили американському government в, в Афганістані і тут в Америці, тобто працювали на них. Це перекладачі, це support staff для американського government. І попередня адміністрація пообіцяла їм, що вони їх не будуть трогати, тобто вони, ці, ці люди будуть завжди мати статус в Сполучених Штатах Америки. На жаль, дана адміністрація Трампа порахувала, що зараз повертатися в Афганістан для цих дев'яти тисяч людей буде а, дуже safe, безпечно, і що Талібан – це не зовсім така погана м, керуюча влада, а, які не зашкодять цим дев'яти тисячам афганців, які жили вже на протязі десяти років в Сполучених Штатах Америки. Але на той, натомість дана адміністрація привезла а, з Африки африканців, білих африканців, а, аргументуючи це тим, що білим африканцям в Африці загрожує повний геноцид, і тому Трамп, адміністрація Трампа вирішила їх врятувати. Якісь подвійні стандарти у даної адміністрації. Одних вони посилають, як афганців, на пряму смерть, оскільки Талібан точно знищить, це смертна кара для них буде, інших вони рятують. І тут уже не зрозуміло, що буде тоді з українцями, як ця адміністрація буде кваліфікувати українців. На жаль, дуже важко все спрогнозувати.